За добу дві пожежі спричинили ворожі обстріли. О пів на п'ятнадцяту до рятувальників надійшло повідомлення про ворожий обстріл села Петропавлівка Куп'янської громади і пожежу як його наслідок. На час прибуття підрозділу Де Ес Ен Ес горів дах житлового будинку на площі п'ятдесят квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. О пів на вісімнадцяту ворожого удару зазнало сільськогосподарське підприємство, розташоване у селі Кругляківка тієї ж Куп'янської громади. Окупанти влучили по скупченню сільськогосподарської техніки. Зайнялась пожежа на площі сто квадратних метрів. Вогнем знищено шість одиниць цієї техніки. Один комбайн зазнав ушкоджень. О дванадцятій рятувальники вкотре проводили обстеження території села Кругляківка Куп'янського району, яке загарбники обстріляли об одинадцятій. Виявлені пошкодження на території двох приватних домоволодінь. Ще в одному маєтку ворожий снаряд влучив у присадибну ділянку. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто дванадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.